Українські ресурси е, запостили те, що говорив Путін журналістам, ось буквально нещодавно. Знаєте, я ніколи не послуговуюсь ресурсами там, і тільки коли інформація з'являється в закордонній пресі або у нас, я її також ставлю в себе на каналах. Чому, я поясню. Оскільки я часто а, говорю те, що поки що не стає публічним, потім люди кажуть, а тепер це все всім ясно, тільки минає рік, два, інколи кілька місяців. Але е, поки оцей період не настане, багато громадян вважають мене якимось не таким. І тому я дуже обережний з різною інформацією, якщо вона десь там, із-за поребріка. Я не підписаний ні на які ресурси телебачення, на відміну від багатьох українців, і особливо щирих, свідомих. Я не дивлюсь російське телебачення і звідти нічого не беру. Не, не дивлюсь Соловйова, Скабєєву і так далі. Тим не менш, якщо інформація з'являється, я намагаюсь її аналізувати. На мою точку зору, не слухати ворога – це злочинна недбалість. Не слухати його погрози – це абсолютно неприйнятно, не аналізувати, тому що в словах приховано надзвичайно багато. Якщо ми будемо вважати вслід за деякими чиновниками, що всі, всі чиновники, всі політики говорять ахінею, тоді треба сказати, що і наші говорять ахінею, і їх також не треба слухати. Но ми ж слухаємо, чудово розуміючи, що часто за їхніми словами нічого, крім слів, не стоїть. І так, що говорив Путін? Путін, Путіна запитали про перспективу виборів в Україні, про перспективу перемовин, і він пояснив, що насправді перспектива перемовин про зупинку бойових дій, зараз ніхто не говорить ні про які перемоги, а про зупинку бойових дій. Перспектива насправді пов'язана з тим, що Україна хоче, щоб Російська Федерація вивела війська. Але він сказав, цього не буде. Це те, що я вже колись пояснював, була така тема, пов'язана з його баченням можливості старту перемовин, і він уже озвучував цю думку, що перемовини не почнуться, якщо будуть вимагати вивести війська. Не буде початку перемовин до виведення військ. Тобто не буде такого, що спочатку Російська Федерація виведе війська, а потім будуть перемовини. Цього не буде. Він пояснив, що цього не буде. І ось іще раз він це підтвердив. Правда, він пов'язав відсутність кроків до перемовин про зупинку миру з тим, що в Україні там вибори, і влада не хоче, щоб вибори були і так далі. Ну, будемо вважати це пропагандою, так як про це говорять наші чиновники. Ми з вами в Україні в цілому питання легітимності, нелегітимності не піднімаємо. Я вам про це вже давно говорив. Якщо якась частина людей хоче нести повну відповідальність до кінця, відповідальність і е, Ну, ви знаєте, ми не знаємо, що і як далі, і хто там де на яких схемах зав'язаний. Нехай, нехай ці люди несуть. Війна все одно рано чи пізно завершиться, і будуть вибори, і буде президент після війни, і це буде інший президент, це будуть інші парламентарі. Ну, звісно, що якщо громадяни України зроблять певні висновки і а, захочуть жити трішки інакше, ніж вони жили попередні тридцять два роки. Наступне, це а, Путін не оминув питання Зеленського. Він вже кілька разів повторював, що на ньому зав'язані дуже багато непопулярних рішень. Захід буде тиснути для того, щоб Зеленський ці рішення прийняв, зокрема по зниженню віку мобілізації. А ми буквально ось з вами чули вже і від військових, що треба знижувати вік мобілізації до двадцяти одного року. А ми знаємо, що в український простір щось завжди запускається. Спочатку якась ідея називається ІПСО, потім її запускають в інформаційне поле, дивляться на реакцію людей, зникає обурення, люди адаптуються до цієї інформації, потім її просто приймають. Так було з законом про мобілізацію, так було про Резерв Плюс, якому вже всі зареєструвались, так було про повістки і так далі. Нормально, прокатять, як казав один політик, повиняють і е, заспокояться. Ну і останнє, це щодо е, погроз, напевно, які звучать і в бік Російської Федерації, то е, пояснення було таке, що превентивний удар по Р Ф е, не потрібен, тому що на зустрічному ударі е, супротивника буде гарантовано знищено. Тобто, фактично, Путін говорить, що вони превентивні удари робити не будуть. Тобто, він говорить, не будуть. Але якщо хтось захоче, то у відповідь буде, буде. Я думаю, що це така м'яка погроза, е, стримуюча, щоб ніхто е, з країн, особливо там таких великих, величезних країн з величезним е, військовим потенціалом, як Латвія, Литва, Естонія, там, Фінляндія, е, Польща, щоб вони, ну, спокійніше себе поводили. І ми бачимо, що Польща вже себе таки спокійніше й поводить. Спочатку згадайте, що було прямо, прямо на собі рубашку рвали, а тепер якось все позаспокоювалось. Ну, така ситуація. Я ще раз повторюю, що не чути, не слухати ворога чиновникам – це абсолютно злочинна, на мою точку зору, халатність. Тому що в словах все одно зашита якась інформація. Особливо, коли ніяких контактів, крім якихось технічних, зокрема в Штатів з Російською Федерацією є технічні канали комунікації, а у нас немає взагалі. Тому у нас немає інших способів, як аналізувати сказане нашим ворогом публічно або не публічно, тому що розвідка ж таки працює. Я так розумію, що розвідка ж якась все ж таки працює.
Не тільки на словах, а і на ділі. І я сподіваюся, що наші чиновники будуть робити певні висновки. Робити висновки вам, аналізувати вам. Я поставив у себе в телеграм-каналі аналіз цього, уривки, які є в інтернеті в українському ресурсі, хоча я міг би знайти і повне відео, і поставити все, але я свідомо цього не хочу робити, тому що я чудово розумію, що наш ворог надзвичайно хитрий, і його слова можуть бути такими, що українці можуть їх сприймати як раціональні і як інколи навіть правильні. Я не хочу, щоб українці формували в собі а, отаке, ну, відчуття, що ворог може бути правим. Ворог не правий сто відсотків. Ворог не правий ні в своїй логіці, ні в своїх діях. Але ми повинні розуміти, що причиною того, що українці інколи намагаються зрозуміти вже логіку ворога, є наші чиновники. Наші чиновники, логіку яких українці не до кінця розуміють, а часто не розуміють. І ось попереднє відео тут на каналі, подивіться, я ставив мера столиці, який досить, як на мене, агресивно і знервовано реагує на громадян, які говорять про те, що мости падають, метро затоплює і так далі. Це ж правда, але реакція чиновників надзвичайно агресивна. Це ненормально, це не формує довіру, це не формує бажання бути разом, це не формує єдність, про яку теж, до речі, вже менше говорять. А раніше було єдність, єдині, всі разом. Подивіться, зараз цих слів все менше, менше і менше. І ворог на цьому буде безумовно грати, на цих а, струнах а, нашої душі. Тому що всі ми з вами хочемо зупинки бойових дій, ми хочемо, а, щоб Україна залишилась суверенною, незалежною, але потрібно враховувати реальності. А реальність такова, що а, під впливом різних обставин, зовнішніх в першу чергу, але і внутрішніх також, під впливом політиків зовнішніх, але і внутрішніх, які недооцінили, не оцінили, не зрозуміли. І це стало також елементом такої боротьби проти України і вилилось в повномасштабну війну. Все це, звісно, що потрібно враховувати. Не враховувати об'єктивність означає йти на жертви далі, на можливість втрати території ще тимчасово окупованої, але з невідомою перспективою її звільнення. Я не хочу, щоб Україна втрачала людей, це перше. Я не хочу, щоб Україна втрачала життя. Я не хочу, щоб Україна втрачала майбутнє, мобілізуючи всіх, тому що іншого шляху інколи немає. Я не хочу, щоб моя країна втратила перспективи розвитку.
Тим не менш, я хочу, щоб знайшлись чиновники, політики, різні державні діячі, недержавні діячі, які подумали, яким чином можна врятувати Україну, яким чином можна зупинити цю страшну військову агресію, чи страшну війну, яка може, і ми бачимо, доводить ворог нам, незважаючи на нашу абсолютно відверту і абсолютно мужню боротьбу, доводить, що, на жаль, на жаль, він може кооперуватися, на жаль, він може знаходити ресурси, а наші партнери показують зворотнє. Вони нам дають кредити, вони вимагають з нас, щоб ми ці кредити повертали, вони нав'язують нам різні норми, цінності, трансформації в суспільстві, які, на мою точку зору, ніяким чином не наближають перемогу. Вони лише тиснуть на громадян, яким і так складно. І в цій складності громадяни України можуть звабитись е, нехорошими промовами нашого ворога. Тому будьте обережними і е, слухайте уважно, що говорять, але всьому надавайте раціональне зерно. І нашим, і не нашим, і західним, і незахідним. Е, я хочу, щоб ви не впадали в крайнощі. Я хочу, щоб ви не були максималістами, тому що світ, я сьогодні пояснював одній молодій людині, що світ не є чорним і білим. Світ різнокольоровий. Вміння розрізняти кольори надзвичайно важливе. Надзвичайно важливе, в тому числі і для глобальної безпеки. Миру нам всім, і рано чи пізно це все колись завершиться. Я впевнений, що ми дізнаємось після війни, після того, як будуть обрані інші чиновники, ми дізнаємось дуже і дуже багато, багато. Не забувайте підписуватись і Телеграм з озвученим в шапці профілю.